Загадки про воду. Запишіть слова відгадки. Перша загадка. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Це друга. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що це? Третя загадка. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Це четверта. Прозорий, мов скло, а не вставиш у вікно. Що це? П'ята загадка. Сама вода і по воді плаває. Це шоста. Біла моркву взимку росте. Сьома загадка. Срібною каймою на гілках висить зимою. Що це? Восьма загадка. Пухнаста вата летить крилата. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Дев'ята загадка. Що плаче без голосу? Десята загадка. Не дід, а сивий. Не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а звуть його. Отже, перевіримо слова відгадки, які ви записали. Перше – дощ, друге – сніг, третє – град, четверте – лід, п'ята загадка – крига, шоста – бурулька, сьоме – іній, восьме – хмара, дев'яте – роса, десяте – туман. Дякую за увагу!